Рибоохоронці кажуть, ситуація, подібна до тієї, що сталася в Усті, може бути будь-де. Аби її попередити, у 2009 році обласна рада прийняла відповідну програму. Однак через її недофінансування повністю відтворити рибні запаси у водоймах області не вдається. Що ж стосується головної водної артерії обласного центру, то тут, кажуть фахівці, вихід один.
Управління Держрибоохорони переконливо просить вас, щоб по можливості виділити дані кошти на вселення рослиноїдних риб, які в свою чергу дасть можливість в повному обсязі споживати фітопланктон та перифітон у літній період, який не дасть можливість погіршити даний вміст кисню у воді.
Начальник Держуправління охорони навколишнього природного середовища Петро Колодич, який водночас є членом екологічної комісії обласної ради, пригадує, на проведенні цих заходів він наполягав ще торік.
Дуже пізно, що ми рік думали все ж таки, що робити. Можливо, краще було б рік не думати, а що в прошлому році провести осінню оці заходи, і ми, скажімо, мали би хоча б певний біологічний профілактичний захід щодо зменшення органічних речовин.
Що ж стало причиною загибелі риби, у рибоохороні нині з'ясовують. Для цього при міській раді працюють робочі групи.
Зараз проводиться при міській раді розслідування даного факту, створено 6 груп, які виявляли факти несанкціонованих скидів в річку Устя. Мною особисто, як керівником групи, було виявлено 8 таких скидів. Проводиться розслідування, відкрита кримінальна справа.
А поки рибоохоронці просять майже 50 тисяч гривень на закупівлю товстолоба, амура та карпа. Іхтіологи кажуть, ця риба здатна побороти надмірну замуленість і вижити у складних умовах. Алла СИЩУК, Сергій Савта, інформаційна програма «День».